Вітаю усіх автомобілістів та тих, хто мріє про автівку. Сьогодні будемо говорити про планове технічне обслуговування авто. Як і власне здоров'я, за яким потрібно слідкувати, так і за автівкою потрібен догляд, щоб усе працювало як швейцарський годинник. Регулярний плановий огляд авто дозволяє уникнути відвідувань станцій техобслуговування через несподівану поломку автівки. По-простому Т О. Т О – це профілактичний захід, який дозволяє вчасно виявити проблеми авто та усунути їх із мінімальними витратами. Навіть у технічній характеристиці авто вказано обов'язкове Т О раз на рік або через певний пробіг – десять тисяч, п'ятнадцять тисяч або двадцять тисяч кілометрів. З нашими українськими дорогами фахівці радять робити раз на десять-п'ятнадцять тисяч. У Європі часто навіть виробники зазначають цифру двадцять тисяч кілометрів. Ще радять, чим старіше авто, тим інтервал між Т О повинен бути меншим. Зазвичай цю комплексну процедуру потрібно проходити на сертифікованих С Т О, тобто станціях технічного обслуговування. Але часто задля економії коштів наші водії звертаються до гаражних майстерень, де ніхто не дає гарантій за якість роботи. В Т О включаються такі процедури: заміна моторної оливи, заміна повітряного та паливного фільтра, фільтра салону. Також додатково перевіряють заряд акумулятора, стан свічок запалювання та доливають технічні рідини при необхідності. Для ефективності радять, щоб майстер додатково провів діагностику ходової та гальмівної систем, перевірив роботу електроніки та усунув виявлені помилки та неполадки. Ця процедура схожа на похід до лікаря на огляд, щоб при виявленні нюансів ще на початковому етапі їх усунути. Ба більше, це суттєво збереже ваші кошти. Пам'ятаєте часи, коли наші дідусі та татусі днями проводили час у гаражі за ремонтом автівки, і зазвичай авто більше стояло на місці, ніж їздило. Так само і тут можна самому робити Т О та ремонт, але, як правило, це вийде довше по часу та більше по грошам, і не факт, що якісно. Тому наша порада – робіть вчасно Т О, звертайтеся лише до сертифікованих спеціалістів та С Т О, і нехай ваша автівка вас не підводить.